Всім привіт! Так, ну що там, випускав я відео про резервне живлення. З електрикою, наче так більш-менш вирішили питання. Тобто є джерело резервного живлення у виді гібридного інвертора і батарей. Коли воно буде сідати, можна завести генератор і підзарядити його. Хоча я ще не пробував, чи він буде заряджатися від генератора. Ну, наче всі кажуть, що буде. Я думаю, щось можна буде все одно придумати. Але ж хочеться інкубувати. І я тут так прикинув, якщо тут на початку лютого закласти інкубатор, то буде десь під Пасху буде м'ясце перепеляче, так? А воно ж якби свято, я думаю, що можливо ж люди будуть брати на свято собі щось смачненьке, там чи яйця, чи перепелятинку. Тож треба, що для цього? Зібрати інкубаційне яйце, щоб швидко в короткий строк зібрати інкубаційне яйце і закласти. Треба, щоб піднялась у перепілочок яйценоскість. Зараз вона не дуже на високому рівні, тому що тут 7, 8, буває 10 градусів тепла. Треба хоча б, щоб було градусів 15. Але обігрівачом і дорого, і неможливо, тому що електрики часто немає, а коли вона є, дуже часто так буває, що напруга 150-160 вольт взагалі нічого не гріє. Почав я думати, ну, треба якусь альтернативу, щоб і тут і температуру воно підняло так. І максимально воно було незалежне від електроенергії або якого газу чи що чогось. Ну, думаю, саме класне це буржуйка або пічка. Ну, пічка така якась з цегли невеличка, знаєте, там є міні-печі такі, чисто для обігріву, щоб раз в день протопив, і воно тут на ніч підняло температуру, і там, можливо, якщо сильний мороз, ще трошки зранку протопив. Але ж тут, ви ж бачите, зовсім немає місця. І треба обшивати, якщо ну, цю плівку чимось ще таким обшивати вогнетривким. Не для буржуйки, виходить, місця немає, не для пічки. Тобто, якщо буду розширюватись, то на перспективу можна це зробити. Ну, який самий простий варіант? Ну, це газ, бо з газом найменше були проблеми.
Бувало таке, що він зникав. Там поломки, аварії. Але ну, пару раз таке було. Загалом працює він, ну, хоч тиск в системі малий, калорійність газу мала, але він постійно є. Найменше з ним проблем з таких джерел централізованих, так? Бо на електроенергію ну, немає ніякої надії. Та й цей обігрівач, ті дві батареї, що в мене, я думаю, висосе і там 1,5 кВт, здається. Ну, понятно, що не постійно 1,5 кВт, але я думаю, він швидко з них всю енергію висосе. Ну, що я подумав, подумав, ну і вирішив, що куплю таку маленьку, знаєте, плитку газову на одну конфорку дешеву. І поставлю її і буду таким чином отоплюватись. Я подумав, в будинку ж на кухні стоїть газова плитка, нічого не стається. Тим паче тут постійно йде вентиляція. Тобто на птахів це ніяк не вплине, тут завжди приток свіжого повітря, відпрацьовані згорівші гази будуть виходити. Але це найнадійніший і найпростіший спосіб підняти температуру. Тобто воно буде згорати, все тепло в приміщення попадати і ну, якби, це доволі ефективно. Я колись щось таке робив, непогано воно працює. Зараз покажу, що я тут зробив. Так, ну тут курочки, до речі, здохла одна ще пірківська барвиста. Тут червоні курочки. Так, а тут я, бачите, таке з цегли намастив. Зробив багато щілин, щоб і приток, і відток був повітря, а всередині стоїть ця ж маленька пічка. Ну, я зараз розбирати не буду, покажу упаковку з пічки. Так, ну не знаю, буде видно чи не видно. Бачите, там горить вогонець. Так. Цеглу намастив, щоб вона на себе брала тепло і так його більш рівномірно розподіляла. І для такої більш безпеки, що якщо щось впаде, воно не відразу на вогонь, а на цеглу, і буде менше ризик, щоб загорілося. Зараз покажу, візьму коробочку, щоб не розбирати цю конструкцію, бо зразу не додумався її показати, цю пічечку. І покажу коробочку і трошки про цю пічечку розкажу.
Так, ну що, взяв коробочку. Зараз переверну камеру. Ну, щоб не розбирати, я думаю, буде зрозуміло. Отака вона однокомфорочна. Типу піч для дачі, для туризму. Коштує 460-480 гривень. Ну, звичайно, якість тої пічки, ви самі розумієте, яка. Все воно дуже тонкого, там 0,5, мабуть, металу. Ну, крім цієї решіточки, на яку ставлять сковорідку. По розмірам ось така вона. Не знаю, сантиметрів 30 на 25. Коробка, ну і пічка, відповідно, також такі ж приблизно розміри має. Так. Зараз. Ось так краще видно, так? Кому може буде потрібно, бо дивлюсь, там в Києві, в деяких містах люди там газу нема, цього немає, електроенергії немає, опалення не працює, води нема. І щось там якісь на маленьких балончиках беруть пічки, ще щось. Так ось взяв таку пічку, так. Я дивився, 40-літровий чи 50-літровий великий балон газу коштує, ну сам балон 3-4 тисячі гривень. Тобто новий, тобто беушний, ну, можливо, беушний зараз вже і не знайдеш з таким ажіотажем. Взяв таку пічечку, чи води нагріти, чи поїсти. Балон газу можна заправити на заправці, там трошки грошей дати заправнику на газовій заправці. Він через перехідник вам заправить газом такий балон. Якщо потрібно обігріти, бо це ж спалює повітря в жилому приміщенні, де немає вентиляції, можуть бути проблеми. Якщо потрібно обігріти, то є спеціальні там каміни. Вони трошки дорожче стоять, вони там каталітичні, спеціально для жилих приміщень, тобто вуглекислий газ не виділяють, виділяють СО2. Ну, спеціально зроблені для опалення жилих приміщень. Так що ось такий лайфхак. Ну, поки що запустив, потихеньку воно все гріється. Ось тут перепілочки. Ну, надіюсь, у них вже яєчко буде краще, нестись більше яєчок. І я зможу швидко за тиждень зібрати потрібну мені кількість і закласти інкубатор. Інкубатор в будинку поставлю, щоб тепліше було, менше проблем було. Ну і подивимося, як швидко підніметься знову яйценоскість у перепілочок. Ну і у курочок подивимося, чи впливає це, чи не впливає. Я думаю, що впливає.
Що ще? Ну і взагалі подивимось, наскільки воно накладно, не накладно. Бо в такому режимі, коли вона горить, я думаю, вона дуже мало споживає. Тим паче, вона типу під балонний газ, там вже кольор стоїть. То на природньому газі від магістралі він ну, менше горить, не стільки потужності виділяє. Так що ось такий я змайстрував обігрів. Подивимося, протестуємо, як він себе покаже. І розкажу, чи воно варте. Ну, це я вважаю одне з самих дешевших, швидких і ефективних. Ну, тобто воно згорає і зразу тепло в повітря потрапляє. Тобто КПД буде максимальне при мінімальних затратах. Так що пишіть, може, хто таким вже займався. Я колись займався, ну, дуже давно кролики були, і також були дуже великі морози. Поставив, ну, не пічку, там горілку робив, то воно непогано допомагає. Можливо, комусь знадобиться. Ну все, всім пока.